Доброго дня, любі другокласники! Я рада вітати вас на уроці читання. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний. За це подякуєм йому. Девіз нашого уроку – думати швидко, відповідати чітко, працювати дружно, запам'ятовувати надовго. Прямуючи сьогодні до вас на урок, я почула, як шепочуть дерева і розповідають про те, що в них гуляє дуже гарна й красива дівчина. Все пухнастим снігом вкрила. Луки, річку, гай, дома, білий ліс і поле біле. Значить, вже прийшла зима, правильно, ось про яку дівчину шепотіли дерева. Як вітер дує взимку, давайте ми з вами покажемо. А хуртовина. Молодці. Тепер ми з вами складемо асоціативний кущ до слова зима. Зима якою буває? Морозною, веселою, сніжною, ясною, святковою, сонячною. Відгадайте, будь ласка, загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Правильно, це зайчик. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, що означає економити, якою буває головна думка твору, І познайомимося з казкою Марії Чумарної «Як зайчики зимували». Давайте ми зараз з вами попрацюємо зі скоромовкою. Прочитаємо спочатку повільно, потім швидше і швидше. В лісі заєць жив вухатий. Він любив бешкетувати. Квіти рвав, гілки ламав, часом друзів ображав. Ріс зайчисько неслухняним, важко з ним зайчисі мамі. Тепер швидше. В лісі заєць жив вухатий. Він любив бешкетувати, квіти рвав, гілки ламав, часом друзів ображав. Ріс зайчисько неслухняним, важко з ним зайчисі мамі. Тепер ще швидше. В лісі заєць жив вухатий, він любив бешкетувати, квіти рвав, гілки ламав, часом друзів ображав, ріс зайчисько неслухняним, важко з ним зайчисі мамі. Так, молодці. Читаючи цю казку, у нас з вами будуть слова. Куштує. Що означає це слово? З'їдати або випивати трохи чого-небудь для проби, пробувати. Занедужав – ставати хворим. Економити – бережливо, ощадливо витрачати що-небудь. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторінці 74. Прочитайте, як називається казка? А хто є автором цієї казки? Як ви думаєте, про що це казка? А тепер послухайте, будь ласка, її. Узимку двоє зайчиків забрели на город. Снігу було небагато. Вони потрудилися лапками і вигребли з-під землі декілька морквинок. Як добре! Сьогодні ми наїмося досхочу, сказав перший зайчик. Може, не варто з'їдати всю моркву одразу? Давай з'їмо стільки, щоб не бути голодними, а решту зекономимо, пізніше пригодиться, запропонував другий зайчик. Не знаю я такого слова економити. Є морква – їж, нема – шукай чогось іншого попоїсти.
Другий зайчик не став сперечатися. Він міцно затис лапками дві морквинки, що залишилися від обіду, і пострибав до своєї нірки. А перший усе їв та їв, аж нарешті відчув, що живіт у нього повнісінький. Залишився ще шматок моркви, та він уже на неї і дивитися не міг. Узяв та й викинув рештки. Наступного дня город і ліс замело снігом. Знялася така хуртовина, що з нірки й носа не висунеш. А другого зайчика дві морквинки. Він їх потрохи куштує, аби лиш не відчувати голоду. І так перебув у нірці негоду. А перший з голоду аж занедужав. Коли нарешті можна було вибігти в ліс, у нього не стало сил вилізти з нірки. Добре, що товариш допоміг, збігав на город та притягнув примерзлу капустину. Зате перший зайчик добре запам'ятав слово «економити». Він зрозумів, що треба навчитися зберігати їжу, поки не здобудеш нової. А хто вміє зберігати, той уміє і господарювати. Скільки було зайчиків? Так. А тепер давайте проведемо вправу щоденні 5. Читання з другом. Читайте по черзі текст і ставте одне одному запитання. А тепер прочитайте, будь ласка, розмову зайців. Прочитайте уривок з казки, якому відповідає малюнок. А тепер давайте трошки відпочинемо. Стали всі рівненько. У володарки зими трішечки замерзли ми. Грудень каже, пострибай. Січень просить, присідай. Встали, сіли, встали, сіли, розігріли наше тіло. Лютий місяць нагадав, час нам братися до справ. Сіли, дітки, всі гарненько, спинки держимо рівненько, книги відкриваємо, знання добуваємо.
А тепер проведемо вправу мікрофон. Куди забрели зайці? Яка була пора року? Що запропонував зайчик зробити з морквою? Якого слова не знав зайчик? Що означає економити? Чому зайчик не міг вилізти з нірки? Хто йому допоміг? Як? Ну а тепер проведемо вправу ПОПС-формула. У нас є з вами твердження, потрібно економити. Позиція «Я вважаю, що», обґрунтування, приклад, судження. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Сторінка 74-76. Читати виразну казку і відповідати на питання. Урок закінчено. Дякую за увагу!